Вітаю! Моє ім'я Гліб і я практикуючий психолог. Я маю відповідну освіту, бакалавр та магістр психології і практикую в методі символдрами. В роботі я в першу чергу звертаю увагу, спираюсь на запит, клієнтський запит, клієнтську потребу, за якою йду в процесі терапії. В процесі роботи я можу виконувати роль десь дзеркала, яке щось віддзеркалює клієнтові, десь такого умовного ліхтарика, який щось підсвічує, а десь опори, на яку можна спертися в складні періоди життя. Також інколи я можу пропонувати різні психологічні вправи, які підбираю індивідуально в залежності від запиту та особливостей самої людини. Я бачу себе як психолога, який йде за запитом клієнта і намагається створити безпечний простір, в якому людина може познайомитись краще з собою, усвідомити якісь свої процеси і, спираючись на цей досвід нового знання, дійти до нових рішень в житті і в якихось конкретних ситуаціях. Звісно ж, я проходжу регулярну супервізію, яка є невід'ємною частиною роботи практикуючих психологів, постійно підвищую свою кваліфікацію. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів і до зустрічі!